Україна моя, найрідніша земля, синіх вод глибина і безкрайні поля, срібних гір височінь, що несе в небеса, в кожнім серці живе твоя горда краса.
Сяє вона його у добрих справах, доброта, милосердя, гуманність, вічні супутники людини.
Робити добро і бути добрим — велика праця, але це варто уваги, адже добро повертається сторицею.
Людина народжується не для того, щоб безслідно зникнути нікому невідомою пилинкою. Вона народжується для того, щоб залишити слід, виконавши свою місію на землі.
Доброта пускає своє коріння в усіх напрямках. Коріння проростає і дає нові дерева.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа.
Надія вернутися через країну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, та жити чи вмерти мені все одно.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є й в мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
В цей день, коли лунає гімн і прапор синьо-жовтий в'ється, згадаємо всі, хто був живим, за волю нашу, хто бореться.
Зі святом великим тебе я вітаю, бо ж народилася наша країна. Миру і радості всім нам бажаю, щастя і наснаги рідній землі.
Бажаємо миру та світлої долі, запалу, енергію, сили до волі.
Творчого вогника, віри і наснаги, щедрості серця людської поваги.